Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні вже субота, ранок, 7 ранку. Свекруха моя вже приїхала з базару. Питаю, що там? Вона каже, дуже-дуже багато квітів. Я заспана, не нафарбована, швиденько вдягла штани, кофту і бігом за руль. Зараз, поки прогріваю машину, вирішила з вами привітатися. Сьогодні дуже сонячно, можливо, поїдемо на дачу. Ось, тому поспішаю придбати щось цікавеньке. Якщо щось буде гарне, цікаве, обов'язково з вами поділюся. Трошки припаркувалась не біля базару самого, бо там такий аншлаг, вже машини стоять майже на дорозі. Тому вирішила звернути в провулочок тут біля лікарні. Зараз припаркуюся, тому йдемо. Ой, погода просто прекрасна, але чекаю дуже на дощик, бо вже все сохне. До речі, вчора дзвонила наш председатель, чи як його там правильно, каже, у вас вода є? Я кажу, немає. Каже, цікаво, у всіх є, а по вашій вулиці щось немає. Я говорю, взагалі клас, у всіх є, в нас немає. Коротше, там буду щось розбиратися з водою. Тому йдемо далі. Щоб ви розуміли, кількість машин ось тут на базарі. Просто все забито. Я побачила, така думаю, ні, сюди сенсу їхати немає. Все, все забито. Добре, поворачуємо, вон щось полуничка, щось цікаве вже придбали. І я зараз щось куплю обов'язково. Ми на дачі. Сонце світить, супер. Яка тут краса. Вітаю, мої любі друзі, Боже, зараз вам покажу справжню красу. Як гарно, ви подивіться. Вишенька, яблунька квітне, тюльпани квітують. Бомба. Боже, ця краса просто, знаєте, кружить голову. Арабіс, вишня, яблуня. Настільки все гарно, все солодко пахне. Просто неймовірно. О, клас. Єдине, що не дуже тюльпани.
Мене радують, а так взагалі просто супер. Так, приїхали сусіди, щось так дуже громко слухають музику, ну то таке. Що я купила сьогодні? По-перше, я купила чебрець. Дуже його хотіла, хочу посадити ось на тому місці, де м'ята. Флокс такий розовий, флокс такий ніжно-фіолетовий, по 50 гривень. Теж 50. Оце віола, да, начебто, чи як вона називається, по 25 гривень. Ось така обрієта фіолетова коштувала 15 гривень. І ось такий кущик обрієти коштував 130 гривень, а я виторгувала за 100 гривень. Ось, тому такі в мене сьогодні покупочки. Я формую сад в таких рожево-фіолетових кольорах. Ох, ну, ці тюльпани я вже нікуди не діну червоні, тому, <laughs> щоб ви розуміли, чому я була, ну, як це, <laughs> розстроєна, що в мене ті червоні тюльпани. Ну, нічого. О, вода є, ура! Клас! Будемо зараз все швиденько поливати.
Угу.
Так, я вже посадила один кущик флоксу. Він був настільки великий, що я ще з нього, знаєте, скільки зробила? 1, 2, 3, 4, 5 кущиків. Розділила ще на 5 кущиків. От, і залишився в мене ще один кущик. Ось такий, більш рожевий, тут такий, бачите, блідний такий, блідний, бусковий, не знаю, такий ніжний. А цей більш такий насичений. Но, щоб мені посадити, мені зараз потрібно ось цю армерію пересадити звідси, щоб вона не заважала, і прибрати ось ці незрозумілі тюльпани. От, тому зараз цю армерію я пересаджу десь туди. От, а тут посаджу, напевно, що теж можна розділити на пару кущиків флокс цей. Посаджу тут флокс. Мені здається, що дуже-дуже гарно <laughs> буде. Красуня брунера квітує, а я переживала, що вона не вийде після зими, а тут ще й квіточки є. Так, слідуюче, що я хочу зробити, в мене тут зростає шалфей. Мені він дуже-дуже подобається, коли квітне, просто неймовірний аромат.
Обожнюю його зрізати, ставити в букети, запах просто бомба. <laughs> От, тому я зараз хочу його пересадити. Я сподіваюся, мене це вдасться. Я обережненько зараз його викопаю звідси, бо тут, галявинка взагалі повинна бути пуста. От, і пересаджу його ось на це місце. Тут вже один кущик зростає, це з насіння я посіяла і виросло. І сюди хочу пересадити також інші кущики. Тут в мене вже армерія посаджена. Я її розділила на три кущики. Один, другий кущик і третій кущик. У мене тут зростають рожеві тюльпани, вони повинні бути дуже-дуже гарні, але, на жаль, цього року щось пішло не так. І вони дуже маленькі. Я думаю, що вважаю, з цієї армерії вони дуже гарно один одному пасують. Я трішки змінила кашпо, посадила до цього тюльпанчику багатоквіткового ось такі маленькі віоли. Гляньте, папороть вже розкривається. І ледь-ледь не забула вам показати ось цих красунчиків. Гляньте, які вони дуже гарні, класні. І зараз ще вам покажу. Ось. Сонечко сховалось трішки, і вони теж закрилися.
Так, а я сюди перейшла перед будинком. І знаєте, напевно, зараз я пересаджу цю гортензію, тому що їй тут погано, щось їй не підходить. У мене є кислий ґрунт, там трішки залишилося після лохини. І зараз я її кудись пересаджу. Залишилось тільки місце знайти. До речі, ось деревовидні півонії, які я саджала. Оцей, бачите, непогано себе почуває. А ось цей щось зачах. <coughs> Не знаю, знаєте, щось йому не сподобалося. І він такий, напевно, що він не виживе. Хоча я його добре і поливала, заливала водичкою. <laughs> Пухнастик лазить. Ой, ну ці папороті, це вообще ці носики. Гляньте, яка гарна децентра у сусідки росте. Подивіться. Краса. Красуня, красуня. Так, я вже все підготовила для гортензії. І зараз покажу вам гортензію, яка в неї коренева система. <clears throat> Подивіться, оце все, що наросло, напевно, за 3 роки. Вона була в мене ось до сюди заглиблена. Можливо, я сильно її заглибила, не знаю, бо корінців тут немає так. Трішки, напевно, я її нижче буду ось тут отак от присипати. Ну, взагалі ніяка, вона ніяка. Добренько, зараз я підготовила вже ось в мене і кора є, і ґрунт, і підкислювач ґрунту. Все змішаю і посаджу тут біля цієї крупнолисної гортензії. Тут такий напівзатінок, їй буде добре. Так, ну що, я пересадила. Ось вона красуня друга. Я сподіваюся, що їй тут дуже-дуже сподобається. Ну, вже ґрунт, супер кислий. <laughs> Все, як вони люблять. Пташки співають. А яблунька як квітне, просто казково. Так гарно. Неймовірно. Мій чоловік сьогодні трудиться на цій ділянці. В минулому відео показувала, що ми навели тут порядок. Сподіваюсь, завтра ці плити заберуть, ну, хоча б на цьому тижні. А чоловік копає, продовжує нашу ділянку, як це сказати, робити краще. <laughs> Хоче багато всього садити, каже, тоді копай. І він це копає, ну, він, напевно, дойде так, щоб було рівненько з цією діляночкою. А там подивимося, що робить. Там немає, знаєте, цих жовтих квіточок, окрім кульбаби. От. І вже така краса, не віриться, боже, яка тут ділянка вже <laughs> звільнилася велика. Дивлюся, так пусто, аж не віриться, що наче щось не хватає. Куча знову тої, яка була. Дуже гарно. Ну що, чоловік мені вже доробив тут доріжку, ще одну. Наскільки вистачило, бо там вже залишились переважно такі, знаєте, поломані, то заберуть, а ці вже те, що було, те й поклав. Але все одно мені подобається таке розмежування городу. От тут у нас посаджена картопля, по краю від доріжки я посадила редиску. Ось тут я посадила моркву по краю. Далі там в мене посаджена гірчиця, дуже мені сподобалось в тому році. І щойно засадила повністю ось ці квадратики на цій грядці. Тут ще нічого не чіпала. І он там перед яблунькою посадила шпинат, посадила, кріп посадила. От, тобто є де вже розгулятися. Боже, так приємно, аж не віриться, що буквально тиждень тому тут був просто хлам. Мусор, гілки, що тут тільки не було. Ми потихеньку все вивозили, вивозили сміття, і тепер тут дуже-дуже гарно. Гарно, мені подобається. <laughs> Не знаю, як вам, а мені сподобається. От, тому зараз перейду ще перед будинком, пополиваю трішки. У мене вже майже всі пусті там пакетики залишилися, тільки огірки, трішки моркви, це завтра свекрусі повезу. І що там ще, якісь там квіти. Ну, коротше, всього потрошку там залишилося зовсім. От, тому переходжу до поливання вже. Зараз розпогодилося. Вітерець є, але вже не такий великий, як був днем. І тепло. Пташки співають, яблунька наша квітне. Красота. Проходжу повз і подивіться, які гарні в мене Мальви, вони такі великі, крупні, просто гарнюні, дуже класні, цікаво, яке буде квітування в цьому році. Лохинка і ласкаве сонечко. Подивіться, як гарно виглядає газон. Маленькі пелюстки з вишеньок злітають, наче вкрите снігом. Сонечко вже сідає, а мій чоловік невгамонний. <laughs> Вирішив мені гарне коло зробити навколо сливи. Я вже все пополивала. Газон щойно стригли, вже відрос. О, тут серйозно. Все серйозно. Так, я вже все. В мене перекус. Взяла чоловіка телефон, бо в мене вже закінчилася пам'ять. От, і трішки познімаю на його. Якість трішки, трішки погано, але звиняйте, як же є. Ось так гарно виходить. На жаль, не вистачить таких камінців. Я б ще б хотіла, щоб з цієї сторони так обкласти, було б взагалі супер. Так, все готово. <laughs> Чоловік вже зробив коло. Мені дуже подобається, так гарно. Стало більш охайніше виглядати. Я тепер думаю, може ці самшити по колу так посадити. Чи хай так поки що ростуть. Ну, супер. <laughs> Мені подобається, дуже задоволена результатом. Ну, взагалі, багато насадили, перекопали. Краса, справжня краса. Ось ці мені не подобаються тільки дві діляночки під горіхом, де нічого не росте. Вони пусті, і я не знаю, що там придумати. Я думала, коли чоловіку кажу, може там давай зробимо літній душ. Ну, щось по типу цього. От, і ось ця діляночка у нас з поляною жовтих квіточок. Ну, я протравила, подивимось. Завтра ми, якщо приїдемо, буде ціле, то трішки прокопаю. Всім гарного вечора. До зустрічі!